Він скінчив військову академію. Так, він служив навіть раніше, він офіцер, він служив весь цей час.
Знову навчається самостійно їсти. Це ветеран війни Григорій Чернявський. Його військова історія почалася ще в 2014-му. Служив в зоні АТО. З початку повномасштабного вторгнення чоловік вдруге став добровольцем. Боронив країну на півдні. 1 квітня 2022 року Григорій потрапив під ракетний обстріл та отримав ураження головного мозку. Внаслідок жахливої травми чоловік перестав говорити і майже не рухається. Та допомагає і підтримує у всіх справах його дівчина Марина.
Грішка мені завжди казав, що в мене все буде добре, що б не сталося, якщо ти будеш поруч. І коли ця війна почалася повномасштабна, Гріша мені казав, що як тільки це все закінчиться, зроблю тобі пропозицію, якщо ти погодишся. Це він писав мені, це є переписка. І я Гріші сказала, що щоб не сталося, я тебе ніколи не залишу.
Перебувавши на лікуванні за кордоном, лікарі шансу на життя Григорію не давали. Через довготривале лікування на реабілітацію потрапив лише у жовтні 2024 року. Не дивлячись на втрачений час у 2 роки і 8 місяців, медики стверджують, що у військового є шанс на реабілітацію за кордоном, чим готові допомогти волонтери.
Є багато дуже волонтерів, які готові допомогти йому з реабілітацією в Німеччині. Пробиваємо Америку зараз, тому що наразі з'явився шанс ще один великий, щоб Гріша піднявся. Поки є шанс, от зараз лікар знову каже, є прогрес, ми не можемо його впустити, тому що якщо ми зараз упустимо цей шанс, він просто або не встане, або дуже довго буде вставати.
Зі слів Марини, у мами Григорія сталося 2 інсульти. Відтак вона не має можливості супроводжувати сина за кордон. Жінка додає, хоче взяти на себе цю відповідальність та поїхати разом з коханим на реабілітацію. Але законної підстави вона не має, оскільки пара не одружена. Зараз Марина намагається вирішити це питання. Лікарі стверджують, у Григорія вже є великий прогрес у реабілітації, тому часу гаяти не можна.
Почали вчитися сідати для того, щоб він міг тримати якийсь баланс сидячи. Зараз ми вже вийшли на той рівень, що він з'їдає достатню порцію їжі і випиває десь біля 1,5 літра рідини в день. І ерготерапевти зараз активно працюють над тим, щоб він самостійно долучався в цей процес. Ми так само вчимо його сидіти і вертикалізовуємо вертикалізатори. З допомогою це залучаються десь 2, а то й 3 фізичних терапевта, які його піднімають.
Окрім цього, Григорій заново вчиться говорити, рухати руками, відповідати на запитання, киваючи головою, та заново вчиться жити. Незважаючи на всі труднощі, Марина вірить у одужання чоловіка та підтримує його.
Щоб Гріша мав право говорити і сказати: нарешті я встав і дякую Богу.
Діана Смірнова, Андрій Дайнега. Новини Рівного.